Може це зробити до Вознесіння. Також в приватних молитвах, коли ми молимося вдома, то молитву Царю Небесний до Вознесіння ми пропускаємо. Ми її просто не молимося, але замість неї молимося три рази Христос Воскрес. Триває війна, і наша парафія бере активну участь в її обороні. Найперше, є неустанна молитва о п'ятнадцятій годині кожного дня. Хто б бажав, то запрошуємо долучатися. Також постійно збираємо кошти, за ті кошти купували ми багато різних речей. Десь понад двадцять шість дронів, два реби. Автомобілів за весь період було відправлено тридцять один. Зараз стоять наступні два автомобілі, які потребують, щоб їх добре відремонтувати і щоб вони поїхали і служили для захисту нашого. Дякуємо вам за ваші пожертви, тільки разом ми зможемо перемогти. Також в неділю за умов доброї погоди зробимо ярмарку жіночих кросівок. Будуть ці кошти всі повністю скеровані на ремонт цих автомобілів і викуплення їх. Ціна цих кросівок буде, так, щоб ніхто не зловживав, мінімум триста гривень, від трьохсот гривень. Можна давати і так, як вони коштують в магазині, але мінімальний буде внесок такий. Це є така гуманітарка, яка до нас приїхала з Португалії, і будемо її в такий спосіб реалізовувати, і вона також в такий спосіб принесе користь для нашої батьківщини. Наступна неділя є остання, окрім звичайного розпорядку, буде ще молебен до Богородиці та молитви архібратства о п'ятнадцятій годині. Також дякуємо всім, хто сьогодні численно так прибув, і десь, знаєте, цей, це свято, цей страсний тиждень мав таку ложку дьогтю. Це мається на увазі ця смерть, яка сталася на Вовчинецьких горах, чи так само інші смерті, чи так само побиття військового в Києві. Це є такі дуже болючі моменти, але диявол не спить і завжди спокушає. Але він має доступ до нас лише тоді, коли ми з вами, дорогі в Христі, забуваємо про Бога, коли ми ходимо тільки раз в рік, коли ми своїх дітей привчаємо тільки на Пасху бути в церкві. Тому десь ці ситуації вчать нас, ця перша з хлопцем вчить нас про те, що треба добре виховувати дітей і молодь, треба разом молитися, треба разом бути на літургії, треба пізнавати Христа, пізнавати Його любов, пізнавати науку і жити добрими намірами. Друга ситуація, яка була з військовим в Києві, це так само є сигнал для кожного з нас. Людина, яка є в військовій формі, Кожна в свій час переживає дуже багато різних стресів. І що з нею відбувається після того, це вже є різні наслідки того. Тому ми з вами маємо вже готуватися їх приймати додому. Їх приймати – це означає любити їх такими, якими вони є, деколи навіть прикрити, деколи допомогти додому дойти, деколи просто молитися, а деколи просто не чіпати і піти в ост, бути, бути зі сторони. Але до цього ми мусимо готуватися, бо ми були вчора на похороні нашого отця, мама померла, маленьке село Стримба. Знаєте, де Стримба? вісімдесят чоловік є на фронті. вісімдесят з маленького села. Уявіть собі, як вони почнуть повертатися всі додому. Так само в нас в місті є набагато більше. Тому будьмо розумні, молімося і при цьому святі Воскресіння дякуємо їм за захист. І так само стараємося десь зі своєї сторони робити все, що можемо для того, щоб ця перемога наблизилася. Найбільше і найосновніше – це має бути велика і щира молитва, до якої закликає нас церква о двадцять першій годині кожного дня. Має бути піст, наша Івано-Франківська архієпархія постить в середу в наміренні припинення війни. Цього тижня посту нема, бо це є Воскресіння, загальниця, але в наступні тижні десь собі пам'ятайте, що в середу можна від чогось відмовитися в наміренні тому, щоб закінчилася війна. Ну і молитися о двадцять першій годині, бо це є дуже важливо, щоб ми перемогли, і щоб ми так само десь укріпилися як нація, як народ, і берегли те все, що ми маємо, що, за що боролися наші предки, козаки, стрільці і всі інші, хто, хто цілий час, і цілий час, бачите, маємо такі випробування, і щось це нас не вчить, бо кожен раз дозволяємо, щоб знову нас робили як не яничарами, то ще кимось, і потім, і потім приходять і кажуть нам, що це наша земля і тому подібне. Тому, дорогі в Христі, молімося і так само оберігаймо наших захисників, цінуймо їхню працю, розуміймо, що вони були в пеклі. Не осуджуймо ніколи ніякого військового. Вони були в пеклі. І, повертаючись з того пекла, наслідки можуть бути дуже різні. Тому маємо працювати над тим, щоб десь це все злагіднити, щоб вони відчули, що їх люблять, що вони вдома і що буде все гаразд. І останнє оголошення: з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте червня від нашої парафії буде проща до Меджугор'я. Багато хто любить туди їздити, хто би бажав, то на дошках оголошення є контактний телефон.
Телефонуйте, записуйтеся і будемо разом також в тому намірі миру і інших намірах їхати і молитися до цього чудотворного місця. Якщо не можете дотелефонуватися, то пишіть, бо останнім часом зв'язок дуже поганий. А зараз приймімо Боже благословення.